Вчора записав відео про те, що 9 травня – це та дата, яку відзначали ті, хто здобули перемогу. Ну, ви знаєте, для чого це я зробив? Для того, щоб українці спокійно ставились до 9 травня і не намагалися от під копірку все, що західні партнери там порадили, просто впроваджувати. Просто наші діди і прадіди, і діди, бо в мене діди воювали, вони відзначали 9-го. Вони вважали, що 9-й день перемоги. Все життя вважали. І просто так плюнуть на те, що там вони вважали, я вважаю, що це не дуже коректно. Ну, знайшлась одна жіночка, яка мені написала: «Сергій, добрий вечір. Вважала, що ви інтелектуал». Далі можна не читати. Один раз я, вибачте, розчарував людину. Один раз. І вона вже все. Ти вже не інтелектуал, ти такий, ти сякий. Оце по-нашому. Але, на жаль, 8 травня, день капітуляції, далі вона пише і далі: ваше відео розхитує мозок несвідомих людей. Несвідомих. Тобто вона вважає, що вона свідома, а всі інші люди, вони нічого не розуміють. От вона свідома, вона чітко знає. Включайте мозок, або СБУ запросить і відкриє Вікіпедію для ознайомлення про день 8 травня в історії. Я переконаний, що ось такі люди, як оця жіночка, ось такі люди, в 20-30 роки накатали 7 мільйонів доносів в НКВС, за якими були посаджені і розстріляні мільйони людей. А тепер вона вже до СБУ тикає пальцем і до Вікіпедії. Ну, знаєте, в кого де освіта була. І ще раз повторюю вам, шановна чи не шановна, діди, які здобули ту перемогу, я не знаю, де ви знаходитесь зараз, підозрюю, що десь там, да? Там здобуваєте перемогу. Так от діди наші вважали 9 число датою перемоги. Вони відзначали 9-го. І тому відео було записано про те, що ми не повинні соромитись 9-го, бо це пам'ять наших дідів, українців. І пам'ять про людей, які загинули в тій війні. І мужньо боролись, не тільки загинули, а й мужньо боролись. Я хочу побачити, як ви, пані, прийдете колись до наших переможців і скажете їм, що вони День перемоги України святкують не в той день. Не в той день, бо там в Європі сказали цивілізовані люди, що треба в інший день святкувати. Я побачу, куди вони вас відправлять. Телеграм в шапці профілю, там повний текст незадоволеної мною людини. Думала, що я інтелектуал. Та не думай, не думай. Взагалі не думайте. Для чого ви думаєте? Є телевізор. От як там сказали, і ще Вікіпедія. Лайк вам.